Як це все називається? Що таке людське горе наздогнало кого? Нашого ліричного героя.
Вчителька-методистка української мови та літератури Наталія Коритан розповідає, сьогодні разом із десятикласниками працюють з новелою «Інтермецо» Михайла Коцюбинського. Пригадує, цю тему за свою викладацьку кар'єру проходить з учнями вже сорок шостий раз.
Викладачем я працюю, ну, більше, мабуть, близько сорока шести років. Дуже любила дітей і, можливо, навіть це передалося із батьківськими якимись такими генами, тому що я з родини педагогів.
А коли настав час вступати до вишу, цю професію, каже, обрала свідомо.
Це в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році був дуже великий конкурс. Наш Черкаський національний університет. Професія була, я б сказала, престижна. Ну, вона і зараз певною мірою є престижна. Хочеться, звичайно, і на державному рівні, щоб так було.
Говорить, протягом майже півстоліття викладацького стажу думок покинути професію не виникало.
Було важко. Інколи втома наскільки нависала. Але приходиш сюди, забуваєш про всі негаразди і зрозуміло, що важко передати цей стан, коли е, діти від тебе очікують чогось нового, чогось цікавого.
Продовжувала працювати і попри заробітну плату, яка, вважає, не відповідає розміру навантаження.
Сюди ніхто не йде заробляти кошти. Тут тільки, мабуть, скоріше за все, моральна така винагорода в тому, що діти в мене показують результати. Ну, в мене зараз менше, ніж півставки, щось близько восьми тисяч. Ось така заробітна платня. Це вісім годин на тиждень. У мене зараз є години тільки у моїх двох класах.
Говорить, таке навантаження обрала, адже хоче більше часу приділяти своїй родині.
Я думаю, що таки ж треба давати молодим людям дорогу. Ось і ну, на такому рівні високому йти, а не тоді, коли вже всі чекають, щоб ти вже пішов.
Тим часом у іншій міській школі вчитель математики Олег Ангелов проводить контрольну роботу з геометрії.
Працюю вже десь третій рік іде. Десь в одинадцятому класі зрозумів, що моє, ну, що спробую. Вже під час навчання зрозумів, що так, подобається. Ну, були про це думки, що там не дуже великий, велика оплата, але нормально. Я якось ніколи не думав про гроші, хотілося просто займатися своєю справою. Я знав, що там в будь-якій справі, якщо є бажання, можна там знайти місце для заробітку.
Нині, каже, щомісячно отримує дванадцять тисяч гривень.
Да, звісно, не вистачає. Хотілося б весь час приділяти там школі і дітям. Але да, після школи в мене там кожен день по два-три репетиторства.
Ну, без них би я не зміг.
Начальник обласного управління освіти і науки Валерій Данилевський розповів, третього грудня дві тисячі двадцять п'ятого Верховна Рада ухвалила державний бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік, у якому передбачено кошти на підвищення зарплат учителям.
Уряд спільно із Комітетом Верховної Ради обговорював кілька варіантів про те, що можливо поетапне підвищення заробітної плати з першого січня на тридцять відсотків, в подальшому на двадцять відсотків з першого вересня. Вінцем цього всього обговорення стала постанова уряду сімнадцять сорок дев'ять від двадцять шостого грудня двадцять п'ятого року про підвищення заробітної плати з першого січня на сорок відсотків. Тобто всі педагогічні працівники, в тому числі і в інших закладах освіти, не тільки в закладах загальної середньої освіти, заробітну плату отримуватимуть на сорок відсотків більшу.
Говорить, відсоток рахуватимуть із базової, тобто тарифної зарплатні. Разом з тим, додає, не відкидає можливість додаткового підвищення заробітної плати із вересня.
Я дуже тішуся за своїх колег. Для молодих, так скажу, це може бути стимулом, справді, тому що ну, життя складне, молоді люди починають життєвий шлях свій, у них багато дуже таких різних статей, витрат, і це непросто.
Наталія Черкашенко, Тамаз Горозія, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.